Я Тоні Старк. Я майструю круті штуки. У мене є дівчина. А коли треба, я рятую світ. Чому ж у мене безсоння?
Ви обрали мене, бо я пообіцяв захищати наш народ за всяку ціну. Китайця треба зупинити.
Ви мене не знаєте. Я завжди з'являюсь несподівано.
Якою буде ваша відповідь на ці теракти?
На тебе весь світ дивиться.
У нас одне питання: де Тоні Старк?
Тепер все інакше. Я захищаю тебе, з чого не можу жити. Тебе.
Містере Старк, сьогодні перший день кінця вашого життя.
Тікай!
У травні.
Я пропоную тобі вибір. Ти хочеш порожнього життя чи безглуздої смерті?
Ти не чоловік. Ти нікчемний маніяк. Я тебе не боюсь. І річ не в політиці. Це лиш давня добра помста.
Залізна людина три.
Нам потрібна підмога.
Ви ж наш командир.
А ось і мої хлопці.
У три Д.